Відкриваю жалюзі, а тут дивіться, перший раз зацвіла оця фіалочка, яка... Фенді, що ти там буяниш? Яка у Наталі цвіте і цвіте всю зиму. Це однеї я брала листочок, поділилась з Лілією, не знаю, як у неї. Ну, а в мене оце перший раз зацвіла ось така квіточка. І тут ось будуть іще. От. Вчора я не, не помітила, ну я й не звернула уваги, що тут вона наростила уже квіточок. Ой, добре. Гарненька така. На дворі сонячно. То в мене тут пише мінус два на вікні, да, навіть мінус три, да? Один, ні, два. От, і іній он у мене на траві, на квітах. Ну, може, сьогодні буде й тепло, бо сонячно. Я замаринувала курячі гомілки і хочу запекти їх в духовці. Зараз деко змажу олією. Це так, про всяк випадок. Чи до гречки, чи потім пюре можна зробити. Може, хтось завітає, то буде чим пригостити. Думала наліпити вареників. Подивилась, в мене ще там з сиром навіть є. Думаю, та ні, зараз я оце використаю, скільки вони там будуть лежати. Так, ну, ось вони які. Тут сіль, паприка і е, перець, і сухий часник. І я вирішила оцей, оці кусочки не обрізати, а просто отак ось підгорнути. І викладаю шкірочкою наверх. Їх тут чотири гомілки. Ось так. Вони не покусаються. І відправлю в духовку. Так, десь хвилин на тридцять-сорок.
Спочатку поставлю так, потім поріжу цибульку із зверху, щоб вона не пригоріла так, трішки підрумянилась, щоб. Так. О, духовка працює. І я сюди посередині. Так, олія мені не потрібна. Зараз цибульку поріжемо. У мене там є півголовки, ото мені вистачить. Цибуля не йде ніяк. Вона така зла. Так, де ніж? Ось такими кусочками. І трішки пізніше я потім. Це Фенді мене рано розбудила сьогодні. На вулицю їй захотілося. Ну, я вже її погодувала, он грається. І зараз треба зателефонувати Наталі, щоб вона не встигла там поснідати. Вчора Віка привезла тортик. Хоч нам багато й не можна, а я кусочок вчора спробувала. А ще ось такий, отакий лишився. Так, треба Наталі сказати, хай йде до чаю. Красавець напижився, сидить, теж уже погодувала, був кусочок жирненького такого м'яса дала. Я просто дивлюсь на його вушко. Затягується, слава Богу. І вже росте там, бачите, пушок такий на вушці. Ой, слава Богу. Дурачок ти, де ти оце лазив, що ти такого піймав? У мене тут сині баклажани оце ростуть. Оце ті, що я перевернула. І ось, бачите, вони теж вилазять. Думаю, буде діло. Ну, я їх поки що отак накриваю, але тут уже ось, бачите, впирається. Валя скаже, мабуть, уже треба, хай будуть відкриті. Так ті ж лізуть. Ну, добре, хай будуть відкриті ще. І ці вже скоро будуть давати ще звичайний листочок.
Через двадцять хвилин оце поклала цибульку зверху і ще хвилин п'ятнадцять вони тут потушаться ось такі. тридцять п'ять хвилин запікала. Дивіться, яка краса. Зменшились, звичайно. Ну, ось так. І цибулька. Хай тут поки що постоє, щоб не так вичихало. Ну, ось так вийшло. Гарні. І що я тут зараз покажу? Я вже принесла і помила ось гарбуз. Дивіться, який він навіть без... Нема насіння. І він уже починає пропадати. Тому я швиденько його зараз почищу, підготую. І, може, ввечері, може, завтра вранці в холодильник сховаю, запечу. Перемила всю посуду ось, посушиться, поховаю і все чисто. Зараз сідаю з кабаком працювати. Хтось каже кабак, хтось каже гарбуз. Кому як подобається, так і говоримо. Ой, отут сяду, щоб її не тривожить цю красуню. Так, що мені? Дощечка потрібна, а ще миска, куди складати. Ось. Тут головне його отак порізати, бо скоро зовсім пропаде. Це ж Ліля приносила і вже давненько приносила. А я все ніяк до нього черга не дійде. Та оцю нержавійку. Так, ну що, я тут сяду. Зараз буду різати. Ой. Хотіла трішки відпочити, а потім думаю, та пропаде ж мій гарбуз. Оцей важкенький. І ще ж ні, нічого так. Тільки ж на косу ріжеться. Ой. А, тут є ось, далі є насіння. Ну, а тут нема в цій половинки. Так що, може, тоді можна ось так його перерізати. Важкенько для моїх рук. Угу. Отак. О, тепер візьму ложечку. Отакі насінинки величенькі. Так, ложечку треба і мисочку.
І оце повишкрібать у миску, так почистить. Потім, якщо ці насінинки повненькі, я їх посмажу. Це корисні. Ну, ось так, а те вже почиститься. Так, і цю частинку. Та зараз, це ж не хочу я красуню відціля проганяти. Ну, трошки тут, зараз хочу ж подивитися, яке воно. Так, все тут. Угу. Та вроді повненьке. То можна перебрати оце і посмажу. В А Т Б таке насіння дорого. Так. Ще б трошки і рятувати б уже нічого було. Так що ще б пару днів і згнив би мій гарбуз. Ну, оце я помила насіння з нього. Хай підсихає, а потім підсмажу. І зараз я буду чистити кабак, нарізати скибочками. Отак вирізаю серединку і ось тут, де вже пропадає. Ну, ще б так трішечки припізнилась би, то вже й не було б що й чистити. Зараз хочу спробувати на смак його. Чи він хоч солодкий, чи ні.
Ну, не дуже. Чесно говорю, не дуже солодкий, але на колір дуже гарний. Я такими кусочками буду різати і потім в духовку. Ось. Та да, уже так собі тут портиться. Угу. Ну, Ліля його вже принесла, він так трішечки такий був якийсь колір міняв. Ну, ще твердий був. А це вже я так допустила. Начистила отаку миску. Ну і відходів теж така миска. Ну, я не буду на сміття класти, віднесу на город, воно там перегниє і буде мені як добриво. Ну, красуня дрімає поруч зі мною. І зараз я таки поставлю в духовку і спечу його. Бо шкода, коли пропаде зовсім. Бачите, ну це занадто багато тут ось обрізала скільки. Ну, ладно вже.